Вітаю, панове, це танк і він їде, хотів сказати я, а потім згадав, на якому саме апараті нам належить сьогодні кататися, і різко передумав. Тому знайомтеся, черговий абсолютно непотрібний непотріб, як би це зараз дивно і каламбурно не звучало, під назвою Ф В сорок два нуль два. Британець, середній танк, преміумний середній танк, якщо бути більш точним. Е, власне кажучи, зіграв я пару боїв на ньому, освіжив взагалі у пам'яті, що він із себе представляє, тому що танк належить до категорії а, тих вісімдесяти процентів танків з ангару, на яких я не провів жодного бою за останні багато-багато років. Е, по одній простій причині: він абсолютно непотрібне сміття, як загалом всякі там муци, всякі Прімо Вікторії і їм подібні апарати, в яких є ціла низка проблем, ціла низка поганих Т Т Х, але одна характеристика вирізняє їх усіх і об'єднує. Це абсолютно нікчемна, неграбельна і непотрібна в реаліях нинішнього рандому мізерна альфа, як в даному варіанті двісті тридцять одиниць. От так от, да. Ну і загалом це знання повинно вас уже одразу відштовхнути від цього апарата, але якщо ні, то ми, само собою, продовжимо і розберемося, що ж із ним не так. Спойлер, із ним не так абсолютно усе, і саме тому він не потрібен. Починаючи з наборів обладнання. Обов'язково загартування, обов'язково досилач. Прямо таки за замовченням, в танка доволі багато Х П, є сенс їх забустити, щоб якомога краще розмінюватися. А розмінюватися вам доведеться доволі часто, тому що хе, да, з такою альфою тільки цим ти і можеш займатися протягом всього бою. При цьому третім модулем я поставив собі стабілізацію, тому що, як і завжди, на подібних калібрах, як я говорю, стабілізація має бути ідеальною, щоб хоч якось реалізовуватися, але, на жаль, так не є, і стаба тут доволі посередня, будьмо відверті, як загалом і зведення далеко не швидке, тому поставив собі стабілізацію, а у вас це може бути на вибір там якісь, я не знаю, і вентиляція, і якась оптика, можливо, якщо захочете, і турбіна, чому б і ні, ну і, само собою, стаб, як у мене. А, да, тому загалом така от збірка буде найбільш оптимальною для нього, але там ще є варіанти на подумати. В польовій модернізації в першому перше, в другому нічого, в третьому або нічого, або перше. Ну і, в принципі, в спеціальну комірку обираєте собі, ну, живучість насамперед, щоб поставити загартування. Якщо, само собою, воно у вас не трофейне, якщо трофейне, то можете взагалі забити болт і не брати нічого. <clears throat> От. Якось так, екіпаж у вас на екрані, дивимося, вивчаємо, досліджуємо дане питання. Чотири людини, командир ніяку роль не виконує, роль радиста виконує у нас зарядник. Загалом екіпаж з Центуріона Action X сідає сюди без будь-яких труднощів. От, подивилися, вивчили і переходимо до бронювання даного апарата, яке у нього під певними кутами є, а під певними кутами його немає. Що означає, що бронювання в нього говно, тому що воно нестабільне і не універсальне, і послуговуватися ним гарантовано, будучи в ньому впевненим, само собою неможливо. Починаючи з ен ел ді. В ен ел ді у нас сімдесят шість номінала, сто п'ятнадцять наведеної, ну і само собою єдина його перевага, воно маленьке і в нього ніхто ніколи не стріляє, тому що всі стріляють в ве ел де, в якому Ой, господі, сто з невеликим міліметрів наведеної броні, і є нюанс. Типу, це говно, само собою, але от оце говно під час того, як ти стоїш від своїх кутів, перетворюється в не зовсім говно за рахунок слова рикошет з одним нюансом. Кумулятиву байдуже на це слово рикошет, і само собою там для кумулятива буде до двохсот міліметрів наведеної броні, і він рватиме цю ділянку на виліт навіть там під якимись отакими кутами, коли ти стоїш від своїх кутів, ну, власне кажучи, від кутів своєї а, гармати. От, тому, само собою, ВЛД говно, і нічого хорошого в ньому немає. Бортова проєкція по всій площині п'ятдесят вісім, поставили притомний кут, там бебехи, подколи рикошетом, кумулятив треба буде ще трошки передовернути, щоб не пробив у верхній борт, але при цьому нижній борт пробивати не повинен, банально за рахунок того, що там екранована зона, там якби і екранчик є, і каточок є, ну, одним словом, принаймні в цьому плані хоч якийсь мінімальний захист для танка придумали. Тому борт нічого особливого, але послуговуватися в разі крайньої необхідності, само собою, можна. При цьому всьому лобова проєкція башти. Коротше, в ній є нюанси, давайте отак, щоб по-простому, вмикаємо лайв-колізію. Отак став від кутів, ось у мінус десять, да, отак ось став. В принципі, там зверху рикошет, по краях набирається наведена броня, класно, круто, прикольно, і вразлива точка тільки справа зліва від маски гармати, ну, а також під, власне кажучи, самою маскою гармати. При цьому навколо можна пробити уже здебільшого тільки на спеціальних снарядах, і при пробитті, ну, грубо кажучи, вище двохсот шістдесяти, там уже загалом немає чого сильно ловити, тому що снаряд здебільшого буде залітати з дамагом. І це усе від кутів. А якщо ми стоїмо прямо до супротивника, ну то дратимуть тебе на вильот, включаючи як повністю фактично всю лобову проєкцію, так і оцей ось козирьок над маскою гармати, який зазвичай має бути під рикошетним кутом. І да, дійсно, якщо його хоча б уже отак ось поставить, там уже буде рикошетний кут, питань немає. Але при цьому, якщо він стоїть не отак, а отак, ну то, вочевидь, ой, господі, як ти розумієш, це говно. Ну і знову ж таки, кумулятив буде абсолютно байдуже на цей рикошет, тому що <laughs> там буде недостатній для кумулятива кут, і, само собою, буде недостатньо номіналу, щоб там було багато якось для цього самого кумулятива наведеної броні. Тому загалом, ну, типу, нічого особливого, нічого хорошого. Став від кутів, да, окей, питань немає. Питання лише в тому, наскільки часто ти зможеш це зробити. Ну, а по-друге, навіть у нас на восьмому левелі вже доволі багато танків з пробиттям двісті п'ятдесят, двісті шістдесят, сімдесят, вісімдесят і під триста міліметрів. Ну, тому, вочевидь, вони твою башту загалом не відчують. Лючок присутній, шістдесят-сімдесят міліметрів броні, ну, відносно невеликий, ну і знову ж таки, а нахіра комусь взагалі твій лючок, якщо у тебе, ну, не те, щоб прям весь танк один суцільний лючок, да? Але все ж таки більше лючок, аніж ні. От будьмо, ой, господі, відверті і об'єктивні з вами у цьому питанні. Підсумовуючи по бронюванню, воно, в принципі, відсутнє. Ну, типу, такое. Типу, я ж все сказав, я зіграв пару розминочних боїв, подивився, взагалі згадав, що він із себе представляє. Нічого особливого. Там десь щось випадково можна відбити, там десь когось можна якось від борта розвести на тичку, десь від рельєфу дійсно можна стати, але при цьому тільки в тебе немає рельєфу, ну, само собою, ти вмираєш в ноль, тому що, <laughs> тому що отак от, да, броні в танка в цьому плані, само собою, ой, господі, фактично немає.
При цьому всьому по рухливості. п'ятдесят вперед, двадцять назад. Нічого особливого. Типу, і непогано, але і хорошою така максималка не є, само собою. Тому турбінка, звісно, прям напрошується. Проте загалом, ой, господі, що з нею, що без неї, танк особливо з себе нічого як не представляв, так і не представлятиме. Тому великої потреби в цьому, вочевидь, немає. Як і загалом потреби грати на цьому танку апріорі, ну але а це вже зовсім інша, що називається, історія. Правильно? Правильно. Тому, ну, просто звичайна максималка, він якось звичайно її їде, нічого особливого, навіть трошки поганенько, будьмо відверті, набирає. Хотілося б трошки, господі, швидше і яскравіше. Що він робить, цей чувак, я не розумію. На хіба він робить те, що робить, я також не розумію, ну, але, зрештою, це танкісти, і розуміти їх, це <laughs> взагалі вище наших з вами можливостей. Ну, а може в когось і не вище, це вже залежить від конкретної людини. Правильно? Правильно. По гарматі. Калібр, по-моєму, вісімдесят три з чимось, навіть не вісімдесят чотири, ну, само собою, говно. Про правило трьох калібрів можете забувати, в плані того, що ви майже нікого не пробиваєте по ньому, ну, там буквально декілька надгусеневих полиць, а все інше, само собою, для вас, ну, вочевидь, недоступне. Мені так подобається, як я стояв, дивився, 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 потім я від'їхав і танк поїхав. Типу, прям я кайфую від цього, да? Погодьтеся, це круто, так, так само круто, як давати альфу сто вісімдесят вісім на восьмому левелі. Це, безумовно, <laughs> дуже круто, прям кайфово, будьмо відверті. От, і про що я розказував, то, господи, так там виїхав цей дурачок, я не встигнув до нього, поки він заїхав назад, і при цьому я посвітився, але він не дав тичку чарфутюру. Тобто він виходив і пікав буквально на широку, швиденько, о, господі, готуючи свою напіввіртуху, потужну, правильно? Правильно, даємо тичку, потужні двісті сорок дамага, ну і все, біжим, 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 тому що дати другу тичку нам само собою не дозволяє ДПМ. І навіть байдуже на так званий ДПМ. Прикол в тому, що, типу, танк дає мені тичку на триста з хером, а я йому даю тичку на двісті. Ну, як ви розумієте, розмін далеко не на мою користь, само собою. Треба їхати вперед, щось робити, але, типу, я зараз поїду вперед і одразу здохну, банально через те, що мене прогріє якась іксемка. Ну, а що робити? Типу, стоять, дивиться, ну, от, отак от, да, отак от, сімсот дамага воно дає мені. І все на цьому. Да, тому стоять, дивитися ми само, само собою не будемо, а їхати вперед це закінчується дуже-дуже е, плачевно. Встиг закинути тичку, на тому дякую, тому що, знову ж таки, ви зараз можете спостерігати всю складність того, як робить дамаг на цьому танку. Я зробив чотири постріли за бій, у мене вісімсот дамага. Зробив би я їх на якомусь, та навіть на наметовому скорпіоні, це було б вже дві тисячі дамага, а це, погодьтеся, відчутна різниця. От я думаю, ви не станете мені в цьому питанні заперечувати. Е, по снарядах. В принципі, загалом снаряди доволі ще непогані, насправді. Базова ББХ пробиває двісті двадцять шість, до речі, не встигає, він заїжджає, да, отут можна буде зараз його вицепити, якщо він від'їде, він від'їхав, я даю йому тичку, потужні двісті дамага, юху, в нього чомусь шістсот тридцять, а в мене чомусь двісті, ну, але е, дуже чесно, і ми на одному левелі, ти прикинь?
Ти просто прикинь цей сюр, ми на одному левелі перебуваємо. Е, да, пробиття на базовому двісті двадцять шість, польот тисяча двадцять, пробиття на підкаліберному двісті п'ятдесят вісім, польот тисяча двісті сімдесят п'ять, при цьому альфа на обох снарядах двісті тридцять позорних одиниць, максимально кончених, максимально фаршированих, ну і само собою, е, вочевидь, максимально неграбельних. Правильно? Правильно. Ну, може для вас неправильно, але для мене, само собою, правильно і е, очевидно. Від'їхав, ні, не від'їхав, не влучив я в нього, ну і хер би з ним, правильно, правильно. Поїхали вперед, можливо, ще до когось кудись встигнемо, але це не точно. Зараз, до речі, є можливість подивитися, як він набирає швидкість, ну і робить це він не прям якось супер охоче, не прям якось супер бадьоро, ну, типу, просто їде, все. От просто їде танк. Ну що, що, що ви робите? Ну, боже, які, ой, які слабоумні, ну які виродки. Особливо оце ось. Ой, господі, на М сто три. Чувак зараз це зробив зумисно, щоб не дати нам дамага. Він зумисно впер черфутюра, зумис... Дивіться, дивіться. Дивіться, бачите, куди він вивертає? А ну, виверне? Ні, не виверну, бо тупо не встиг, бо він дивився на танк. А зараз виверне чи не виверне? Непонятно, ти де яка вертуха, ля? Ляпота, получається, все. Стабілізатор себе виправдав, виходить. Чи не виходить? Дійсно, хороше, важливе запитання, таке злободенне, знаєте, там уже можна давати в дальнього чарфутюра, але я хочу в ближнього чарфутюра. Я в нього їду, і його доб'ють без мене, тому що я не встигаю. Ні, я встиг, прикинь, навіть дав йому таран. І ми, може, навіть його доб'ємо. Ні, ми його не доб'ємо. Ех, да, блін, а так хотілося. Ех, не дали добити танк, як я тепер буду з цим жити? Невідомо. М-м, да, про що я розказував то? Треба було зацілювати. А, там піксель буквально. Там піксель, бо здох танк. Ну і, в принципі, все. Е, да, по гарматі завершуючи, кути вниз мінус десять, це класно, круто, доволі приємно і комфортно, ну і, само собою, дуже грабельно. Е, по стабілізації, по зведенню, знову ж таки, якщо ми дивимося в вакуумі, ну, типа норм. Якщо ми дивимося по калібру, який тут менше вісімдесяти чотирьох міліметрів, я вам нагадаю ще раз, знову ж таки, да, е, то по калібру вже якось і не дуже ок. Не встигає, його доб'є чел, по-моєму. Не доб'є, тихо! Може я доб'ю? А, будиш, жесть, убили танк. Ай-яй-яй, як круто. Е, от, да, про що я говорю? Про те, що у вакуумі, ну, типа, терпіма стаба і зведення терпіме. А от, зважаючи на те, що калібр вісімдесят три з чим-то, зараз подивимося, до речі, точно в ангарі, скільки там, яка там циферка точна. От, зважаючи на цей факт, то нічого такого в них особливого і немає, навіть поганенька стаба і поганеньке зведення для калібру, я вам нагадаю, якого вісімдесят три чотири. От для такого калібру це доволі погана стаба і погане, знову ж таки, зведення. Перший бій героїчні, два триста п'ятдесят сім дамага, три фрага, чотири крита, двісті асіста, це в нас топ чотири по команді, я не знаю, як цей чувак дав більше, ніж я, хоча в нього альфа вище разу, ну, коротше, байдуже. Це все от танки одного помьоту, що оцей, що оцей, вони всі однакові, тільки того, що там в одного альфа трошки більше, в другого альфа трошки менше, ну і загалом Ой, господі, суті це не змінює. Да, тому топ чотири по команді, само собою, говно, ну, бо який танк, такий результат, вочевидь. При цьому пофармили ми вісімдесят чотири тисячі, ну, типу, пойдет. Ну і по ціні снарядів базовий коштує шістсот вісімдесят, якого хера він стільки коштує, я без поняття. Ну і спеціальний коштує чотири чотириста, що загалом для спеціальних снарядів ще й не дуже дорого, але доволі дорого, зважаючи на <laughs> Альфа-Страйк в дуже сильні, дуже потужні двісті тридцять одиниць, власне кажучи. О, Вестфілд. Давай погнали на Вестфілд. Попив водички паралельно. Ну, бо травить шарманку це вам не хухри-мухри. Горло пересихає, оце все. Язик перестає нормально ворушитися. Ну, а з іншого боку, можливо, це моя така реакція на цю гру, типу як алергічна, я не знаю. От там язик німіє, руки терпнуть, нога затікає. Ой, голова починає боліти і так далі. А, потужний Вестфілд, на якому розробник, знову ж таки, дуже профпридатний, сильний, <laughs> який точно грає у свою гру, да-да, вірити. А, знову і вкотре в двадцять п'ятому році оприділив мене на низ, ну, типу, вирішив, що я маю респатися знизу, при тому, чому так, якого хера, непонятно, але нам зараз півбою збиратися наверх, ну, але розробнику видніше, правильно? Правильно. Це, до речі, один зі способів штучного затягування бою. По-моєму, так було і раніше, фактично, да? Ну, і раніше, там, давним-давно, танки респаунили так само, по-моєму, знизу, якщо я не помиляюся, ну, саме середні танки. А, але при цьому з плином часу можна було б додуматися, переставити респаун трошки вище, скажімо, десь, ну, в оцю ось ділянку, наприклад, да? Чому? Тому що з неї однаково швидко як наверх, так і однаково швидко можна спуститися вниз, тому що вниз ти ще й з гори поїдеш і взагалі буде дуже весело бадьоро. Але вони, само собою, цього вирішили не робити, бо це, знову ж таки, один з параметрів затягування бою. От якби, скажімо, я зареспився трошки вище, я б уже давним-давно був би в своїй позиції, в яку мені треба, да? Зараз він давав би вже тичку Скорпіона, і тим самим я прискорював би бій. Правильно, правильно, його, до речі, зараз здують, тому що, знову ж таки, танки чомусь мають можливість по ньому вже стріляти, а я не маю. Ну, бо розробник, як я сказав, дуже профпридатний, який точно грає в свою гру, чомусь так вирішив. Я не знаю чому, от, але він так, знову ж таки, вирішив йому, як ви кажете, видніше, да. Головне в це вірити насамперед, хоч я свічусь, це дуже погано. Це прям дуже-дуже не окей. Даю тичку, проїжджаю вперед, буду фармити АФКшного. Чому? Тому що, ну, знову ж таки, танк подібної формації, як у мене, він е, ні на що толком в бою не здатен, тому я залюбки скористаюся цією нагодою і просто постріляю в АФКшного чувака. Правильно? Правильно. Так сказати, спробуйте мене засудити за цей факт. От, дамаг він і в Африці дамаг. Дамаг не пахне, як то кажуть, правильно? От, тому сидимо, долбимо, ну і в принципі якось так. А взагалі, кого я обманюю про те, що там розробник вирішив не переставлять щось і так далі? Кого я обманюю? Типу, щоб щось вирішити, треба щось проаналізувати, там, про щось подумати. А як вони не думають ні про що, нічого не аналізують і керуються абсолютно профнепридатними відгуками своєї цільової аудиторії, то про що можна взагалі говорити? Про який аналіз, про... <laughs> А, які думки в будь-якому напрямку можна взагалі згадувати, в принципі, і апріорі. Ну, дивіться, в другому бою ми вже зробили героїчну тисячу дамага, зробили її на АФКшнику, само собою, але я неймовірно пишаюся цим фактом. Знаєте чому? Тому що ми, в принципі, зробили тисячу дамага, ну, як би апріорі, да? А зробити тисячу дамага на такому танку, це, вибачте мене, постаратися треба, да? От тому, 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 тому. Треба дуже-дуже сильно постаратися, і я постарався заради вас. <laughs> Головне в це вірити. О, да, якось так. Не знаю, що вам ще розказувати. От, от, оці всі танки на кшталт ФВ сорок два нуль два, от, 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 коротше, це все одна категорія абсолютно неграбельних машин, які абсолютно нахер нікому не треба, ні в будь-якому вигляді. І до неї відносяться такі апарати, як, знову ж таки, Primo Victoria, ес те ер вісімдесят один, ес те а два, Муц, Чифтейн восьмого левела, там Пантера, та що преміумна, і так далі, і так далі, і так далі. От, типу, абсолютно неграбельний висір, який застарів п'ять мільярдів років тому, ну, але, само собою, ніхто його апать не буде, ну, бо, <clears throat> а нахіра? Це перше, да. А друге, набагато вигідніше просто засунуть новий черговий невидуманий танк в нові чергові невидумані коробки, і ви залюбки їх купите. Правильно? Правильно. Давайте не будемо обманювати одне одного, ну, або як мінімум, давайте ви не будете обманювати самих себе, тому що саме ви спонсоруєте все те, що відбувається в цій грі. Саме ви спонсоруєте весь той хаос, вакханалію, маячню, дисбаланс, ну і загалом багато чого іншого. От, але кого ж це зрештою хвилює, окрім мене? От. <clears throat> Ну, але інші лицемірні блогерки вам розкажуть те, що ви хочете почути. Не те, що є правдою, не те, що є ха, об'єктивною реальністю, а те, що ви насамперед хочете почути, те, що ви хочете знати. Вкладуть вам в голову ваші думки, ну, ви будете думати, що вони ваші, але вам їх, само собою, в голову покладуть. От, і ви будете дуже весело і бадьоро кивати головою цієї саме такі, да, розробник робить все для нас, він старається, він балансує танки, він молодець, юху, вірити, танкова секта прогресує. От тому да. Лицемірні блогерки вам розкажуть про те, про що ви захочете почути. А я вам скажу, як воно є, і, в принципі, вважаю це своєю дуже-дуже великою чеснотою, якщо чесно. Так, кудись свалив тайп, а хер його знає, по ідеї ось сюди вліво. Але чи може бути таке, що не вліво? Може бути таке, воно ПМ-ка зверху, ну йде тайпік. Ну, типу, дамага в цьому бою більше не передбачається. Сам... Таке зліва, боже. Таке зліва, чувак, давай без підпала і давай не вмирай від мого, від моїх союзників, давай. Чел, просто не вмирай. Навіщо ти вмер? От, на хіба ти втратив мільярд хп об моїх союзників? Ти так класно стояв в кущу, так класно не світився. І так весело поїхав і віддався. Е, до речі, за рахунок того, що в мене в цьому бою є асіст, я пофармлю трошки більше, ніж мав би пофармить. Бо в мене зараз дамага, грубо кажучи, дві тисячі і дві тисячі двісті асіста. А як відомо, ну або можливо комусь невідомо, асіст у цій грі оцінюється як, ну, фактично дамаг, але поділити на два в плані того, що дві тисячі двісті асіста, це буде оцінено по сріблу як тисяча сто дамага. Ну, типу, така от механіка економіки цієї веселої, чудової, прекрасної, неймовірної, шедевральної, веселої, дуже цікавої, само собою, гри.
О, тому вважайте, у нас зараз м, показники як три тисячі дамага. Відповідно, срібла нам дадуть як за три тисячі дамага. Ну, але так просто получилося. І я вкотре вам хочу наголосити і нагадати, що я зробив тисячу дамага на початку бою на АФКшному чуваку. От, і це багато про що говорить. Все, коротше, все розказав, немає про що далі говорити. Підсумки другого бою. Підсумки загальні і ліваємо. два чотириста дамага, два фрага, чотири крита, два шістсот асіста, то есть п'ять тисяч суми, ви стільки само собою робити не будете, і я не буду робити на ньому стільки. Топ два по команді, пофармили ми сто десять тисяч, а по двох боях загалом що вийшло? два чотириста майже шкоди, тисяча чотириста асіста, нуль заблокованого бронею дамага. Танк говно, абсолютно неграбельний, непотрібний, як і плеяда інших йому подібних. На все добре.